До кінця благослови, будь з нами, хай тобі буде слава Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Присядьте, будь ласка. У нас небагато часу лишилося, ми будемо йти до завершення нашого зібрання. Читаю молитву Ісуса Христа в Гефсиманії, Євангелія Івана, 17 розділ. Багато хто знає на пам'ять це, але я нагадаю сьогодні 21 і по 23 текст. Щоб всі були одно. Молиться Ісус, Божий Син, будучи ще в тілі на цій землі, до Небесного Отця в Гефсиманії. Щоб всі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб світ увірував, що ти мене післав. І ту славу, яку ти мені дав, я їм передав. Чому це слава? Щоб єдині були, як єдині і ми. Я у них, а ти в мені. Щоб були досконалі в одно, і щоб світ пізнав, що ти мене післав, і що їх полюбив ти, як мене полюбив. Слава Господу! Вчора пізно вночі я повернувся з Варшави. 3 дні була конференція, українсько-китайська називається. І так ці дні пройшли під такою темою. Тема була «Хай будуть всі єдині». Про єдинство ми багато на Свято Трійці говорили, такий, сьогодні дивлячись на нашого Бога. І ми говоримо про Трійцю, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. І яка єдність, і церква має бути теж єдина, теж єдина. Китайці, ви знаєте, велика діаспора, я навіть не знав, що в Європі дуже велика діаспора китайців, які теж були вимушені свою країну залишити і переїхати і в Європу, і в Америку, і в Канаду. Там і сьогодні йде переслідування християн, там і сьогодні в тюрмах за Слово Боже сидять і за те, що маєш Біблію. І виїхати з країни сьогодні майже неможливо. Все закрито. Люди, які змогли виїхати, вони сьогодні оселяються в Європі, в різних країнах. Польща, Німеччина, Італія. От вони живуть в Канаді і живуть в Америці. І ця діаспора, яка сьогодні в Європі, от, вони об'єдналися разом, і їхня ціль – допомогти Україні. Свідчення таке брата-служителя з міста Хелма. Він батько багатодітної сім'ї, має своїх дітей. Каже, я взяв з будинку сиріт, взяв ще 9 дітей сиріт. І з них двоє дівчаток з хворобою Дауна.
І я, здається, вже себе реалізував як пастор в церкві, як батько вдома, як наставник і вихователь для цих діток, зробити їм домашній такий притулок, і щоб вони виросли такими дітками. І я ніколи не думав би наперед хтось сказав, що я ще буду служити українцям. Каже, я не думав. Він сам поляк і живе в Польщі, і все в нього своя справа, своє служіння. 24 лютого, каже, все поміняло в нашому житті. І Бог додав ще одну працю. Вранці, вночі почалась війна, а вже під вечір в Хелмі біля дому молитви їхнього вже було перших 40 людей, які потребували де переночувати. Каже, ми відкрили двері нашого будинку молитви, каже, ми прийняли їх, нагодували. Каже, і рішення приймаємо завтра, треба закупити ще 60 матрасів, ще 60 постелей, бо люди будуть їхати. Але, каже, на другий день приїхало не 60, а 120. І вже не тільки там місце, де було відведено для відпочинку, вже й верхній зал наш, де зібрання проводяться, стали, каже, теж матраси розставляти, 100 матрасів, потім ще додати. Вже потім і на вулиці ставили такі, каже, намети, бо люди кожного дня менше 100 душ не приїжджало. Люди стали приїжджати. І їм притулок. І ми так годуємо, Господи, а що будемо робити? Наша церква невеличка, в Польщі невеличкі церкви. Каже, і каса наша не є така багата, щоб відразу допомогти всім людям. Каже, і молимося, переживаємо, що будемо робити. І вранці йду з такими переживаннями до церкви, каже, дивлюсь, стоїть великий вантажний автомобіль. Що це за автомобіль? Підходжу ближче, каже, а там, каже, оказується, це приїхали наші браття-китайці, які в Варшаві мають свою церкву. Їх церква теж десь 100 осіб китайців. Але вони приїхали, каже, і ми їх не знали, ми ніколи раніше не пересікалися. Вони, каже, ми чули вас, біженці. Ми привезли продукти. Каже, відкриваєте борти, дивимося, там всі продукти, які треба. Господі, слава тобі! Ми думали, чим будемо годувати. Вже приїхав. І так ми, каже, познайомилися з китайцями. Вони нам, каже, продукти. Ми, каже, у нас немає можливості прийняти так, то ми будемо допомагати вам. І каже, дивися, і звідти телефонують. Люди просто з Хелма. Каже, ніхто не дивився на конфесії, хто якої конфесії. Просто приходили і приносили, каже, продукти, приносили їжу. Будь ласка, візьміть, вас переселенці, вам треба годувати. Той несе постіль, той одежу, ще зима була, було холодно. Люди деякі втікали з України, то в чому були. І ви знаєте, Бог показав, наскільки людські серця щирі поляків, як вони відкрилися, щоб прийняти наших українців.
Коли, каже, привезли 64 дитини-сироти із сиротинця, по-моєму, з Одеської області, і каже, ми спереживалися, а де їх оприділить? І їхнє містечко приблизно як наш Нововолинськ, я думаю, десь так 60 тисяч в них населення в Хелмі, каже, і нема таких можливостей прийняти цих діток. І в нас нема можливості. Молимося, переживаємо, каже, приходжу додому, телефонний дзвінок. Телефоную з Італії. На рахунок дзвонимо, ми знаємо, ви приймаєте більше. Може, у вас будуть діти-сироти? Каже, ми маємо можливість прийняти, в нас є умови, хочемо прийняти сиріт. Господи, слава Тобі, як Ти відповідаєш? Стали дякувати Бога, стали молитися, каже, дякувати вже. І домовилися, каже, буквально 2 дня проходить, під'їжджають два великих комфортабельних автобуси забирати діток в хороші умови в Італію. Слава Господу! І ці дітки поїхали туди. Наскільки церква, здружившись і зі всіма, настільки єдність, війна, вона принесла дуже багато горя, біди, жорстокість людей ми бачимо, які сьогодні не шкодують ні діток, ні хворих людей. От, а разом з тим християни об'єдналися в'єдино, щоб стати разом і допомогти. І люди, які приїжджають, і зараз там це, я знаю, більше 1,5 мільйона українців тільки в Польщі, от по статистиці, які зареєстровані, ми дивимося, вони знайшли притулок, вони знайшли собі працю. Вони сьогодні, ще дехто живе і в хатах, бо поляки відкрили свої хати, домівки, щоб прийняти до себе зразу, особливо з тих Донецької області, з Луганської області, де саме були воєнні дії, де люди лишилися без нічого і вже нема куди повертатися. От, і цим людям дали прихисток. Єпископ Херсонської області, брат Бабійчук, він казав, каже, ми, каже, переживаємо велике горе, велике горе. Мало того, що обстріли щоденні і по Херсону, і по області, і коли зірвали цю дамбу, каже, і зараз, каже, пішла вода, і ви знаєте, каже, хочу сказати, що першими, хто кинувся спасати, це були християни, це були волонтери. Ніхто не казав, а де лодку взяти, хто мав свої лодки, ці надувні, такі резинові, каже, і на веслах, і на моторах лодки були, стали приносити і кинулися спасати людей. Бо більшість людей спаслося, тому що був час людям, і про це говорили, і влада потурбувалася, щоб вивезти людей з тих місць, тому що вода стала прибувати, от, і людей спасали. Але лишилися ті, які не мали можливості, там, де хворі були, і треба було тих хворих виносити, в кого дітки хворі там. І коли кинули спасати, а скільки тваринок спасли.
Тих собачок, тих котиків, домашніх улюбленців, які просто спасали, вони хапалися, от і наші волонтери вивозили. Разом з МЧСниками вони спільно стали вивозити, працювати, і на сьогодні, дяка Богу, звичайно, не всіх змогли спасти, є люди загинуті. Це, каже, трагедія велика. В них в Херсоні один мікрорайон їхній, один мікрорайон, який називається Острів, то 5 метрів з половиною води. І тільки зараз по чуть-чуть починає спадати. А це, каже, піднявшись на такий рівень, каже, це хати, які були менші, вони всі затоплені під дах. Каже, які високі, там, кого перший поверх, то два поверхи затоплено. Каже, і вулиці, і все, просто все під водою. І зараз, каже, вода вже спадає, і теж друга небезпека, друга. Дом молитви в Каховці, Новій Каховці був затоплений, велика кількість води була. І коли зараз зійшла вода, зійшла, каже, на клумбах багато мертвої риби, багато різного сміття. І ще небезпека, тому що і міни попливли. Там, де були замініровані території, зараз разом з тим піском, з тим всім, каже, коли вода йшла, і міни ті попливли. Це може бути велика небезпека. І до кінця наслідків цієї трагедії ми, може, пізніше дізнаємося. Але чому потрібна молитва? І чому так сьогодні об'єдналися всі в гарячій молитві? І ця група китайців, з них, з їхньої, їх було десь там чоловік 60, навірно, які були присутні на конференції, але 8 чоловік з них приїхали в Україну на 3 дні. Вони будуть у нас тут, щоб теж подивитися, ближче познайомитися, і вони готові простягнути руку допомоги, бо зараз буде треба допомагати на Херсонщині. Як тільки зійде та вода, там буде дуже багато роботи по відновленню тих будинків і того житла. Знаєте, багато людей не захотіли виїжджати, хоча, каже, я дуже дякую, я як єпископ, до мене стільки дзвінків, ми готові прийняти, ми готові прийняти. Люди розположилися приймати людей з Херсонщини зараз, тільки ж з війни приймали. І зараз знову готові приймати людей, які пострадали сьогодні від цієї трагедії. Але, каже, люди далеко не хочуть їхати. Вони знають, що пройде пару днів, вода зійде, і вони хочуть повертатися до домівок своїх і далі відновлювати своє житло. І нам буде треба допомога, і будівельні бригади, і висушувати треба буде ці всі приміщення, які замокли, міняти електрику, яка перемокла. Дуже багато буде праці, каже, і ми будемо потребувати. Ми будемо до вас звертатися. І вже готові волонтерські бригади їхати, щоб працювати це. Ніхто не каже, яка буде зарплата. Люди їдуть просто, щоб допомогти людям, які в біді. Нехай будуть всі єдино, молився Ісус. І мені дуже приємно, коли чуєш такі свідчення, що коли їдеш спасати, не питаєш, а якої ти конфесії, а в яку ти церкву ходиш, а може ти взагалі в церкву не ходиш.
Цих запитань немає. Людині біда, людині горе і простягнута рука допомоги, щоб допомогти. Так вчив Ісус. Це школа Ісуса Христа. І така була молитва. Він так поступав, коли був на землі. І він молився: Господи, він знав, що його місія закінчується. Він зараз буде розп'ятий, він піде до Отця Небесного, але залишаться люди-послідовники. І вони мають бути світлом для світу. Вони мають бути тою сіллю і мають так поступати. Перші християни, 4 важливих правила було в їхньому житті. Дії апостолів, 2 розділ, 42 текст. І постійно перебували в науці апостольській. Найперше, оця наука Христова, наука апостольська проповідувалася для людей. І друга, каже річ, і в спільноті братерській, оце єдність, спільнота братерська, в ламанні хліба і в молитвах. Читають слово, моляться, святе причастя і спільнота, спільнота. Ісус Христос, коли казав про церкву, і ми чули, я побудую церкву, Він говорив як про тіло. Церква – це не просто організація, сьогодні багато благодійних організацій, а церква – це організм, це живий організм, це тіло, де головою є сам Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! Що ми в тілі Ісуса, всі християни в тілі Ісуса Христа. І ось коротенько читаю, і ми будемо молитися до Коринтян, перше післання, 12 розділ, як Павло про це описав. Як тіло одне, але має членів багато, і всі ж члени тіла, хоч їх багато, хоч тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в одне тіло, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи вільні, всі напоєні одним духом. Слава Ісусу Христу! Бог настільки любить людей, незалежно який колір шкіри, незалежно де ми живемо, але Він так любить всіх людей, пострадав за всіх людей, ціну заплатив за всіх людей. І Біблія каже, Бог хоче, щоб всі люди, абсолютно всі без винятку, щоб вони спаслися. Бо тіло не є один член, а багато. В тілі багато членів тіла. І всі вони мають свою функцію, свою роботу. Та нині, коли нога каже, що я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це вона не від тіла? Коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно? Коли б оком було ціле тіло, де був би слух? А коли б усе був слух, а де був би нюх?
Та нині Бог розклав члени в тілі кожного з них, як хотів. І якби всі одним членом були, де було б тіло? Тепер членів багато, а тіло одне. Око не може сказати руці: ти мені не потрібна, або голова ногам: ви мені не потрібні. І ще прочитаю з 26-го. Коли страдає один член, коли болить один пальчик в тілі, тіло собі спокійно, хай той пальчик собі болить. Ні, страдає все тіло. Один член маленький захворів, тіло в тілі, пальчик, а болить все тіло. То всі члени з ним терплять. І коли один член радіє, то всі з ним разом тішаться. Радість разом, горе разом і печаль все разом. Чужого горя не буває, не буває, а воно все спільне. І ви є тіло Христове, а зосібна ви члени. Пам'ятаємо про це. Ми в тілі Ісуса Христа. І Його молитва, я повертаюсь до Його слів, молитви 17 розділ, щоб всі були одно. Отче, Отче, в мені, я в тобі, щоб і вони були одно. Давайте піднімемося, перед нами зараз молитва, ми помолимося за єдність. Ми подякуємо Богу, що Господь нас любить і сьогодні подарував це служіння. Ми попросимо Бога за кожного присутнього. Є багато людей, які страдають. І тут є ті, які хворі, є ті, які сьогодні мають в сім'ях проблеми. Ми будемо щиро молитися про потреби людей. За тих, хто на Херсонщині, за тих, хто сьогодні на передовій, як сьогодні прийнято говорити, на нулі. Вони на нулі, вони в зіткненні, там розриваються снаряди. Хай Бог захистить наших воїнів, нововолинських наших хлопців, хай Бог захистить, щоб не привозили їх сьогодні в домовинах, а вони живі, здорові повертались до своїх домівок. За тих, хто осталися вже вдовами, ми помолимося. За дітей-сиріт, де батьки загинули, ми будемо молитися щиро. За всіх, хто потребує. Давайте, чуючи про біду, ми чули, хто роздумує і допомагає в день нещастя бідному, голодному, хто хліб розділяє, Господь не залишить і Бог благословить. Тому давайте будемо щирими, співчутливими християнами, які не просто ходять в зібрання, а які так живуть. Христос хотів, щоб ми так жили, щоб ми так поступали. Тому хай Бог в цьому допоможе, і наші серця будуть наповнені не жорстокістю, не ненавистю, а любов'ю. Хто має що сказати, попросити, будь ласка, ми разом помолимося. Помолимося, помолимося, помолимося. За спасіння багато. Хто ще не спасений, це найперше.